Так, ну що, печемо паски. Але для початку зробимо опару. Так, я взяла 700 мл молока, підігріла. Дріжджі. Так, взяла саме наші українські, тому що минулого року я робила з звичайних американських, які я тут купила в магазині, і щось в мене не срослось. Ось тому наші прислали. Так, потрібно на 700 молока, я візьму зараз 500 муки. І потрібно 15 грам дріжджів для початку. В упаковці 12 грам, так що зараз будемо якось видумувати. Кожного року я беру один той самий рецепт, в мене є улюблений. Я більш люблю такі пасочки, які, знаєте, м'якенькі, такі як живі, що ти можеш там поставити і воно ж тобі буде довго лежати. Ось. Я беру. Це що, сніг? У нас пішов сніг. Що всередину я кидаю, щоб було смачненьке? Це ізюм, однозначно. Потім я беру клюкву. Ще трішки. Так. Так. Тепер будемо набирати 500 грам. Я звикла, що одна cup, їхня одна cup, це у нас буде 250. Тому буду брати ось таких дві, і це вийде 500 грам муки. Вашу можна трішечки потім буде досипати. Але це зроблено діло. Зараз тільки перемішаємо. Перемішаємо, накриємо. Куди ти лізеш? Там нема чого лізти, Максим. Там нема чого лізти. Накриваю пленкою. І беру полотенце. Беру полотенце. У нас в будинку не тепло. Тому треба Максим. Текс. Ну все, будемо чекати. Так, поки чекаємо пару, давайте запаримо, щоб не були такі жорсткі. Так, це клюква, потім ізюм. І також я взяла ще курагу. Курага буде окремо. Так, це зараз залию. Буду взбивати 8 яєць. Так, відділяємо жовтки від білків. Жовтки буду перетирати з цукром і білки до пінки з солью. І потім це все вже додати в опару. І підготовила я масло.
Панц, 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 панц. Ну що, ну, тепер собі стіл. Дуже багато я не буду. Так, нормальне відео не виходить, тому що мені всі дзвонять. І часу немає. Коротше, опара підійшла. Спочатку я додала взбиті жовтки з цукром. Перемішала. <clears throat> Ось воно було. Потім я додала масла майже 300 грам. І розмішала. І додала білки. Ось пінка така гарна була, додала білки. І тепер вже я решту муки додаю. Це в мене виходить кілограм, кілограм 100. Що за так, потім далі підключу машину, бо в мене малеча нервірує, коли я машину голосно включаю. Ось. Але буду вже дивитися, чи кілограм, чи кілограм 100, чи взагалі 900, дивлячись по консистенції. Я завжди дивлюся, наскільки вона мені подобається. Ось, тому що якщо її забити, то теж нічого не вийде. Бо це я так приблизно кажу стосовно кілограма. Ось, тому зараз буду ще далі просіювати, тому що ще є куди. Ось, і далі буду ставити, накривати і вже чекати, поки воно підійде. Ось, і вже буду просушувати тоді ті фрукти. Так, ну, в принципі, все. Глазур. На глазур я взяла різні речі. Ось, я хочу імпровізувати. Попробую на одному білку спочатку. Потім я взяла ось такі від Крайоли, щоб фарбувати в різний колір глазур. Потім попробую зробити з їхнього frosting. Я не знаю, як це пояснити. Такий специфічний це крем, але він термоядерний, тобто він текти не буде. Ось, то я взяла просто білий. І також хотіла, типу, аля в українському стилі зробити, тому взяла жовтий і такий блакитний. І бачите, ось так воно виглядає, це вони так на печиво роблять. Тобто воно, по суті, як наша звичайна глазур. Потім взяла ось такі всякі прикраси. Саме цю баночку я взяла, тому що тут дуже гарний жовтий і синій. Ось такий тут є магазин, це для свята, типу. Вони на розпродажі були, дуже милі такі, бачите, bunnies. А, і тут ще й маленькі курчатка. Ну, коротше, прикольні. Потім якісь лапки і теж зайчики ось такі взяла. Ну і теж це все таке чисто американське. Вони ж яйця збирають і приносять яйці, тому ось такі в мене всякі декор. Може, тісто піднялося, і я все туди додавала, і теж поставила, щоб воно допіднімалося. Поки покажу, які я формочки купила на Амазоні. Ось такі взяла. І щоб дітям було весело. Ось так. Дивіться, до речі, які милі. Так, змажемо всередину і будемо закладати. Після того, як я закладаю, ще ставлю їх під рушник, і вони в формочці в мене ще мають піднятися. Ну що ж, будемо зараз накладати. Будемо накладати. А де ложка? Ось такої в мене консистенції вийшло воно.
Оп.
I'm here. Pick which ice cream do you like?
Цікаво, скільки в мене ще тут вийде. Минулого разу у мене інші формочки були. Пішло. Так, це 500 мл молока було, 8 яєць. У нас вийшло ось таких 3 середніх. Напевно, це середні. І 4 оцих таких маленьких. Так що зараз я їх накриваю. О, так що зараз я накриваю їх. А далі в духовку. Буду випікати. Спочатку я нагріваю до 100 градусів. Ось, і через 10 хвилин, потім я ставлю, коли вона вже нагрілася, пасочки. Пасочки при 100 градусах десь 10 хвилин, і потім я ставлю 100, 180 градусів Цельсій, це буде 360 Фаренгейт. І до готовності.